Після обласних стартів здобули путівки на чемпіонат України. У Полтаві юнаки та дівчата відділення плавання ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів взяли участь у обласній першості, де посіли призові місця та пройшли через деякі випробування. Не обійшлося без аварії на водній доріжці, після якої, на щастя, не було суттєвих наслідків. Про цей випадок та про здобуті грамоти юними плавцями дивіться далі.
У басейні «Нептун» у Горішніх Плавнях тривають тренування юнаків та дівчат із ДЮСШ номер 1, які повернулися з чемпіонату Полтавської області. Він проходив на водних доріжках полтавського басейну «Акваарена». Участь у обласній першості брали майже 4 десятки юнаків та дівчат із Горішніх Плавнів. Серед учасниць була і вихованка ДЮСШ номер 1 Вікторія Кобеляцька.
Я виступила дуже добре, тому що в мене улучшились результати, і це добре дуже. Мені дуже подобається просто їздити в Полтаву та другі місця. І враження, ну, мені подобається все.
Скільки ти медалей взяла?
Медалей ніяких.
Результат.
Тільки дві грамоти. Ну, так. 100 на спині і 200 на спині. Дуже задоволена, але я би дуже хотіла ще на вільному стилі, на 100 вільний стиль, але поки що ні. Ну, через деякий час я впевнена, що я зможу там на третє місце якось піднятися.
Загалом у чемпіонаті Полтавщини з плавання участь взяли майже 300 учасників та учасниць віком до 14 років. Крім представників ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів, на водні доріжки виходили вихованці шкіл плавання Харкова, Ромнів, Кременчука та Полтави. На рахунку юних плавців Горішніх Плавнів 12 призових місць, 2 перших, 6 других та 4 третіх. Чемпіонами змагання стали плавці, які виступали на 100-метрівці батерфляєм – Олексій Ставничий та Анастасія Березовська.
Перше місце, а по результату не дуже добре.
Як вважаєш, у чому причини?
Ну, тому що перенервувалася, мабуть, через це, тому що тренувалася без пропусків, все було добре, а на старті перехвилювалася.
Ну, як відчувала себе у басейні, там вже ви часто так виступали?
Ну, там вода важча, ніж наша тут. Там не так звично, як тут вдома. Вдома легше, там трішки тяжче. Тому це теж, може, впливало на результат. На стобаті, де я посіла перше місце, я погіршила майже на 2 секунди, але Є над чим працювати, тому буду працювати далі.
Серед володарів срібних нагород Марта Калинюк. На цьому змаганні вона була близькою до виконання норматива кандидата у майстри спорту України. Але юній плавчині не вистачило якоїсь миті до виконання цілі.
Мені трішечки не вистачило до кандидата, буду працювати. А так, ну, приплила більш-менш добре. Стокроль, ну, було дуже тяжко. Я старалася виконати кандидата. Мені не вистачило 78 сотих, але на спринті це достатньо.
Ну, скільки потрібно часу, як вважаєш, ще, щоб досягти нормативу цього?
Ну, постараюся за неділю, бо на наступній неділі ми їдемо вже на Україну. Там буду намагатися зробити кандидата.
Своїми враженнями поділилася призерка чемпіонату Полтавської області з плавання Катерина Коваленко. Для неї це перше призове місце на обласних стартах.
Найкраще я виступила на 200 та 100 кроль. Я дуже гарно проплила і та улучшила. На 100 дельфін я отримала нагородження на третє місце. Я плила просто. Я вже не могла, мені хоча б було доплити.
А виявилося третє місце, так?
Так, я у шоці була. Я дивлюся, третє місце.
На дистанції 400 метрів комплексним плаванням бронзовим призером став Денис Марченко.
Мені сподобалося дуже в Полтаві. Результати мені сподобалися. Ну, я ставлю собі ціль покращити результат та обганяти своїх конкурентів.
А як ти сили розподіляєш на цій дистанції?
Я до кінця 100 метрів пливу у середньому темпі, потім 100 метрів я пливу з усіх сил.
Це на дистанції 400, так?
Так.
А на 800?
800 метрів, я 400 метрів пливу середній темп, потім 200 метрів пришвидшуюся і потім усю силу пливу.
Про свій виступ на обласному чемпіонаті розповів ще один призер Артем Дяченко.
Де ти найкраще виступила, на якій дистанції?
400 метрів комплексним плаванням.
Але в тебе улюблений який?
Батерфляй.
Батерфляй. Що там на батерфляї не вдалося? Як налаштовувався і де будеш далі покращувати результати на батерфляї?
Налаштовувався на якесь призове місце, але після 400 метрів комплексне плавання втомився дуже сильно, тому четверте тільки місце. Але результат непоганий.
Над чим працюєш на тренуваннях? Які завдання зараз виконуєш?
Тренуюся на комплексі та плаваю на руках.
Щоб не Не втомлюватися на 400 метрів комплекс, так?
Крім здобутого призового місця, Єлизавета Товкало запам'ятає заплив, в якому з нею ледве не сталося лихо, коли дві спортсменки пливли по одній доріжці назустріч одна одній.
800 вільний стиль. Ми плили з дівчинкою разом, і вона ну, приплав прямо в мене, і ми з нею столкнулися, і за цього я погіршила свій час. І потім мені прийшлось доганяти свою суперницю, але я зробила фініш і обігнала її. Ми плили по різних сторонах, вона плила по лівій, я по правій. Я отут плила, вона отут, і потім вона отак от бере і в мене влітає.
Ну, без травм все обійшлося.
Ну так, да, все нормально. Вона проти мене просила вибачення, але ну, яке ж тут вибачення, якщо це час і відбір на чемпіонат України, все серйозно.
І ну, ви головами зіштовхнувся, чи як там?
Ну, ми отак плечами. Вона в мене і головою.
Пощастило, що не головами, так?
Да, пощастило.
Додамо, що вихованець ДЮСШ номер 1 Максим Левачков виконав на чемпіонаті Полтавщини норматив другого спортивного розряду на дистанції 100 метрів на спині. Юні плавці Горішніх Плавнів вибороли не тільки перемоги та призові місця, але й змогли відібратися до складу команди Полтавської області на чемпіонат України серед кадетів, що пройде на Київщині. До складу команди увійшли Вікторія Кобиляцька, Марта Калинюк, Єлизавета Товкало, Варвара Павленко, Олексій Ставничий, Денис Марченко, Гліб Плітан та Артем Дяченко.